На Лонцького водили на допити на другий поверх. На другий поверх в кімнату слідчого. Номер я не пам'ятаю, знаю, що тільки мене до декількох слідчих водили. Тому що кожен слідчий старався приучити мене до справи його, який він вів з слідчими.
Як виглядала кімната для допитів?
Кімната для допитів, це була кімната, це був його кабінет. Значить, було бюрко перса, де, де обов'язково сейф, всюди був сейф. Е, на бюрку стояло декілька там папок його, причому справа діла, котрі вели зв'язаними, тільки він виходив куди-небудь, він перед закривав, брав ключі від сейфа в кімнату, і тоді ще не виходив він з кімнати, якщо б часами йому треба було кудись вийти.
Він мав з собою зброю чи ні?
Ні.
Вас фотографували, от як ви були в тюрмах для, для справи?
Обов'язково фотографували.
А як це відбувалося? Де?
Це зараз тільки як приходили, проходили всі персональні всі дані. Ну, від там шнурки знімали, ремінь віднімали і обов'язково фотографували. Фотографували в двох проєкціях. Це анфас і, і на бік. На груди вішали дерев'яну таку дошку, на якому писали прізвище і номер справи. Всюди, всіх, всіх слідцях були обов'язково табуретки прикручені до, до підлоги. Обов'язково прикручені. Це було одна або дві табуретки були.
Ви сиділи з... Ви сиділи за ґратами чи, чи так, перед столом?
Ні, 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 ні. Це в кімнаті сидів прямо біля дверей, як правило. Слідчий сидів напроти дверей, з протилежної сторони, за вікном, за вікном сидів, біля вікна сидів, там його бюрко був, сейф, і, а біля дверей сидів, був такий якраз стільчик прикутий, прикутий до цього.
А як слідчий викликав конвой, коли закінчував говорити?
А він викликав, мав дзвінок, мав сигналізацію, електричний дзвінок, і він викликав.
Який? Електричний? Коло столу?
Так, він, причому всі, всі слідчі мали обов'язково сигналізацію при, при столах. Так що ми його навіть не бачили. Він натискав і приходив конвоїр на випадок яких-небудь ексцесів, на випадок яких-небудь нещасть.
Чи били вас на Лонцького?
На Лонцького били. Але, звичайно, це вже було менші побої, це вже не були ті побої, які я зазнавав в Києві.
А як, які використовували методи? Як били? Руками чи...
Палкою бив, руками бив, копав в лице бив, груди п'ястуками бив, копав.
То ви падали на землю і він вас копав далі?
Так, далі копав, далі продовжував бити.
Що казав?
Ну, сказав одне, це відповідають на те питання, яке я задав. Де ти його бачив, коли ти його бачив, скільки ти його бачив, з ким ти ще бачився і так далі, і так далі.
А
І так, хотів все обов'язково довідатися по справі, по його справі.